Ісус промовив до них: майте віру Божу. Треба зупинитись тут. Ісус каже, бачите що? Він не каже, майте сильну віру. Він навіть не каже, майте віру без сумніву. Майте велику віру. Іноді він казав, в тебе велика віра, в тебе мала, в тебе маловір'я. Іноді казав, хоча б як зерно треба мати без сумніву. Але зараз він говорить принцип, він пояснює принцип. Вони здивовані, як так сталося. Він каже, майте віру Божу. Дивіться, це дуже важливе слово. Він не просто казав, треба мати віру. Він не сказав, треба мати сильну віру. Він не казав, треба бути витривалим в вірі. Він сказав, майте віру Божу. Це одне із чого люди не дуже розуміють. Як мати віру Божу? Біблія каже нам мати віру, яка має Боже походження, походить від Бога. Як мати віру Божу? Це мати слово від Бога. Тому що Ісус робив все, що Він робив, опираючись на те, що робить і говорить Його Отець. І так, віра обов'язково потрібна. Розумієте, є воля Божа, є те, що Бог хоче зробити. Є те, як я на цю волю реагую. Я маю вірити, я маю молитися. Може, це дивно звучить, що якщо це воля Божа, на що про це молитися? Ісус саме так і вчив. Ісус сказав, коли молитесь, говоріть так. І один із фраз, він каже так: нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Розумієте? Ми молимося, щоб воля Божа, яка на небі, сталася на землі. А як вона станеться? Коли є люди на землі, які розпізнають волю Божу і роблять, і говорять тільки те, що робить Бог. Те, що Він від них хоче. Кожен має різне покликання. Розумієте, Він не вчив їх просто магії віри, силі віри. Він не вчив їх, зараз я вас навчу, як це мати віру. От далі він пояснює. Він вчив їх, що віра Божа – це коли ти отримав слово від Бога і робиш те, що Бог робить зараз.